Вітаю! Розглянемо середовище Photoshop. Давайте зараз запустимо Photoshop. Завантажується. Ну, от дивіться, він відрізняється. Photoshop відрізняється від Paint. Що Paint, що Photoshop – це растрові графічні редактори, але, як бачите, у Photoshop немає тут аркуша, де можна було б працювати. Ну, давайте файл, створити. І тут ми обираємо ширина, висота. Ну, висоту, можливо, можна і меншу трошки взяти, вісімсот візьмемо. сімдесят два. Тепер ми можемо, так, фон білий, фоновий, прозорий. Прозорий – це якщо нам треба буде зображення на прозорому фоні. А от дослідження білий фон обираємо, і ми вже можемо працювати. Оце вже так, як ви звикли. Ну от, дивіться, ви бачите тепер інструменти Photoshop. Коли ми натискаємо правою кнопочкою миші, то з'являється от, от такі, ми зможемо обрати інструменти. Тобто тут не один інструмент, ну зазвичай от, або перше, це інструменти виділення. Так, інструмент прямокутна область, овальна область. Тепер йде інструмент ласо, далі інструмент прямолінійне ласо і інструмент магнітне ласо. Далі в нас чарівна паличка і, і інструмент швидке виділення існує. Ну, пізніше ми розглянемо кожен з них. Тепер інструмент піпетка. Ну, поки що ми обмежимося основними інструментами. Для чого зараз я покажу про кожний інструмент. Так, давайте ми його оберемо інший інструмент, значить, ем, ознайомитися з кожним. От інструмент, допустимо, пензель, олівець. Ну, от колір, я обрала олівець, це ви вмієте робити. Колір можна обрати, ви зразу натискаєте, обирається колір. І давайте е, інструментом олівець ми щось. Ага, колір таки чомусь не обрався. Е, дивіться, тепер ми обраний інструмент олівець. Зверніть увагу, що дуже е, жирні лінії, значить, ми можемо, е, взагалі ми, коли обираємо інструменти, то тут е, можна обирати, е, допустимо, ага, жорсткість. Давайте отак попробуємо, подивимося. Уже ми, та не дуже й менше. Так, якщо так взяти. Тобто подивитися і пригадайте, треба, щоб закінчували, ну, всі лінії були, з'єднувались, тоді їх можна буде зафарбувати. Тепер, я думаю, ви впізнаєте цей інструмент, він є в цьому теж тут. Обирайте поки що середній, з іншими пізніше познайомимося. І давайте зафарбуємо. Дивіться, зафарбовується ось О, ви бачите такий трикутничок спереду. І потрібно, раніше отак можна було зафарбувати, зараз е, там кінчиком відра, зараз навпаки спереду. Ну, тепер, я думаю, цей інструмент ви теж знаєте, це от гумка. Можна витерти те, що нам не треба, так? А, допустимо, інструмент, цей інструмент у нас розмиття. Ну, тут важко дуже зробити, але буває, що треба, щоб були краї розмиті, наче, значить, можна і більше інструменту взяти. От, ну, можливо, ви бачите, що вже так нечіткі краї стають. Оце робить цей інструмент. Допустимо, якщо ми зараз колір оберемо, щоб видніше було, ось такий, і зафарбуємо. А давайте зафарбуємо, то от цим інструментом, от дивіться, називається інструмент випалювання. Можна, ну, взагалі затемнення це фактично, можна затемнити. Так, далі інструмент перо у нас. Ну, давайте попробуємо. Ну, така фігура вийшла, так? Ну і так далі можна буде. Попробуйте е, дослідити цей інструмент. Значить, е, так, вільне перо, ці всі різні, подивимося. Тепер, о, дивіться, у нас інструмент прямокутник. Намалювали. Далі обираємо якийсь інший колір, попробуєте намалювати різні інструменти. Значить, отак візьмете, дивіться, це прямокутник з заокругленими кутами. Так, ми розовий колір взяли, тепер давайте ми зафарбуємо. Угу. Значить, давайте ми зараз подивимося вікно. І отут е, справа дії, зразки, шари еф сім. А, так, прямокутник от такий. Е, ну, зараз ми подивимося. От дивіться, шар оцей пішов. Прямокутник на цьому шарі, а оцей вже на другому шарі. І що б ми не робили, ми його не зафарбуємо, поки не перейдемо на цей шар. А що він зараз? Так, е, потрібно... Так, окей, давайте натиснемо. І тепер за... зафарбовуємо. Потрібно було е, растеризувати фігуру. А далі дослідити оці всі інструменти. Так, ну, давайте ще багатокутник намалюємо.
Зразу малює, так що тут без проблем уже. І, е, ну, що ви ще? Текст ми пізніше будемо вчити. Значить, можемо ми взяти от інструмент виділення. І бачите, ми зараз на шарі, от на цьому. Пізніше ми то шари будемо вчити. Давайте зараз, який у нас рухається наступний шар і так далі. Це по шарах можна не розміщувати. Так у нас вийшло. Ну, зберігати фактично, щоб зберегти, можна файл зберегти як. Робочий стіл. Давайте створимо папку. Я візьму один, два, три папочку, щоб зараз незручно мені писати. А ви зробите так, як потрібно. І назва там пробний файл, допустимо. Пробний файл, і дивіться, формат P S D. І зберегти. І давайте натиснемо, подивимося, що вийде. А от щоб можна було використовувати малюнок, так, давайте ми зараз, дивіться, от, оці лінії, їх потрібно забрати. Обично це, ну, зазвичай це робиться, виділяємо оцей інструмент і клацаємо на порожньому місці. Тоді, тому що далі ви нічого не зможете малювати там і так далі. Тепер файл зберегти як. І дивіться, отут ми можемо розкрити формат B M P є, є далі JPEG, P N G. Давайте оберемо формат P N G, і він зразу, ми ж той файл, формат назвали пробний, і цей так само йде. І зберігається вже в ту саму папку, не потрібно вказувати. Ну, він автоматично обирає цю папочку. Ну, тепер давайте подивимося на робочому столі, що у нас вийшло. От оця папка один, два, три. Дивіться. Це пробний файл, а це у форматі. Тобто, що означає цей формат? Це означає, що ми зможемо його відкрити і доопрацьовувати, що захочемо. Ну, звичайно, що, ну, як сказати, не, не таке творіння. Ну, давайте ще один файл, тепер файл відкрити. І у мене є на робочому столі файл. Так, от я покажу, це вже Gemini створено, розмальовку дитячу. Ну, як будете розмальовувати? Ну, от, собаку там, якими ви, як ви його захочете розмалювати. Дивіться, колір вибрали, тепер ми обираємо фарбу і зафарбовуємо. Далі там, яким ви хочете сірий колір і так далі, який ви хочете обрати. Значить, дивіться, обираєте фарба, зафарбовуєте. І отак подивитесь, ну, весь малюнок розфарбуєте. Трошки можна буде затемнити. От, дивіться, зараз покажу цей інструмент. Не дуже видно, взагалі-то, дивіться, можна його трошки більше взяти. Зараз подивимося, що він нам дасть.
Ну, майже не видно. Ага, от тут видно. Дивіться, як світліше, значить, можна трошки там, щоб він трошки з тінями був і так далі. Я далі не буду зафарбовувати, ну, час, щоб не витрачати. А ви зробите на занятті два варіанти. Перше, це дослідити інструменти, помалюєте трошки, можна не обов'язково шедевр, шедевр малювати. І друге, це зробити розмальовку і збережете її. Ну, звичайно, обидва аркуші треба буде зберегти файл, зберегти як. Тепер я створила папочку один, два, три, і отут ми з тим JPEG, ми ж можемо вибрати, ну, P N G зазвичай. Тепер ми на розмальовка. Розмальовку напишемо в форматі P N G. І ОК натискаємо. Оце фактично ми створили новий документ і зберегли. Тепер давайте подивимось, як виконати розмальовку ще одним способом. От дивіться, Gemini зараз ми відкриваємо. Це штучний інтелект. Gemini два нуль Flash. Створи. Натиснула Enter, подивимось. Ну, от, дуже ж я не, не розказувала, що він от таку звичайну розмальовку створив. Попробуйте ще цим штучним інтелектом скористатися, а тоді вже будете працювати в Photoshop. Ну, це і все. Далі працюйте.